Хей, Рей, з вами Рейн, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру Черепашки Ніндзя Легенди. Е, нам тут е, кажуть, що турнір закінчився, закінчився, але ми в ньому не участвували, так що нам нічого не дають. Відкриваємо стандартний пак, це вже другий випуск по Черепашках Ніндзя Легенди. Тут купляємо і карточки на Ксевера, і карточки на Карай. Так, забираємо завдання і зразу дванадцятий рівень. Так, відкриваємо колоду. Так, карточка на Змейк В'юна, це нормально. Так, відкриваємо Ксевера. Рекрут. Ну, Ксевер такий собі посередній персонаж. Так, ми купляти не будемо, я тут не доначу. Так. Напевно, прокачати персонажа потрібно Леонардо. Так. Муху. Ні, може когось змінить. О, пошукаю картки Кесі Джонса. Як тільки здобуду його, то зразу викину з своєї команди Стокман Муху. Це один з найслабкіших персонажів. Напевно, на моєму третьому місці буде. Після Кірбі, Кірбі Джастіна. Так, прокачуємо першу атаку нейтралізатора. Так, і напевно прокачаємо самих персонажів. Так, муха, павук, павукус. Так, ми не, ми не прокачали до максимального левела муху, ми її прокачали. Прокачуємо Макмена, ну, тому що маємо мутаген. І Джастіна прокачуємо тільки один раз, тому що він мені не подобається. Ну і у нас мутаген закінчиться. Так, у нас виконане завдання, ми його забираємо. Нам дають цілих сто піци і одна карточка Шредера. Наступне завдання, мені здається, ми також сьогодні виконаємо. Нам відкрили кожнодневні завдання. Це тобто кожен день у нас будуть битви на різні ресурси. Тут бос дванадцятого рівня буде легко. А, тут ще легше. Так що я вам просто пришвидшу, щоб ви... Ну, щоб не гавити ваш час. Вибачте. Е, відео по черепашках е, робиться легко. Трішки монтажу, запис самої гри і озвучка. Сценарій я не складую, я його складую на ходу. Е, я постараюсь викладувати відео раз у два дні.
Е, більшість це буде по черепахах, але постараюсь ще якісь ігри і нарешті викласти обзор з Празіна. Так. Нам залишається відкрити один пак, щоб пройти квест. Сьогодні ми ще пограємо в турнір. Але, як бачите, тут всі сильні. дев'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять рівні, а в нас тільки дванадцять. Так що турнір ми підемо трішки пізніше. Так, а, до речі, я про це казав ще в першій серії, але скажу і зараз. Ми проголосували в телеграм-каналі. Ну, я там теж голосувала, але... Так, ми проголосували, що я зможу використовувати баг на турнір, тобто мати дуже багато карточок на персонажа, який зараз йде в турнірі. Хто не знає, що міняти дату на телефоні багато раз, то можна безконечно получати колоду турніра. Поки я це казав, ми, про... ми зіграли ще один бій на три зірки. Так, нам дають X P, нам ще трішки буде наступний рівень. Так. Тут ще довго до шредера. Так, тут я вам теж, напевно, пришвидшу. Так. А, до речі, ще забув сказати. Е, переходьте в коментарі і пишіть коментарі, які мені ще ігри знімати. Е, і обов'язково на телефон, тому що я маю змогу записувати відео тільки на телефоні. По різних іграх. Так що запи... Ой, пишіть коментарі, е, які ігри мені знімати. Так, ми пройшли. Зараз я не буду виключати пришвидшення, зразу хай йде наступний бій. Тут проти нас чотири крендроїда, чи п'ять, я не встиг побачити. Так. Е, два крендроїда стандартних і, і два крендроїда на літаку. Ні, два просто кренга на літаку. Так. Так. Тут проти нас два крендроїда з гарматою, два крендроїда з шокером і один Бакстер Стокман, Декстер Стокбой. Поки я це сказав, у нас впала Карай і дві зірки, одну зірку ми не отримали. Так. Шоста стадія. Так, грать чи не грать? І сині. Напевно, краще поки що зіграю тут, а потім повернуся до тої місії. Так сказати. Так, використовуємо масову атаку від Карай. Так. Ми пройшли першу стадію.
Оці масові атаки Бакстера Стокмана дуже сильні. Масові зараз у нас відкрита тільки одна, тому що він у нас е, двозірковий серебристий. Е, перша масова атака, да, на Маусері вона дуже сильна, але в нього ще є друга масова атака, яка відкривається при трьох зірках. Це хвиля, лазерна хвиля, яка дуже-дуже-дуже-дуже сильна. Вона е, мінус защита робить, е, постепенний урон і мінус атака, ну, сила, мінус сила атаки. Так. У нас тут якийсь баг незрозумілий. Так, е, ми відкрили карточку одну на Леонардо, і у нас тринадцятий рівень. Е, відкриваємо пак. Так. Карточка на Бакстера Стокмана, що дуже нам потрібно. Так, забираємо тут, тут. О, сто п'ятдесят X P, зразу наступний рівень буде. Забираємо чотирнадцятий рівень. Так, на кого нам карточку дадуть? На кого, на кого? І на Бакстера Стокмана знову карточка. Дуже везе на цього Бакстера Стокмана. Я його дуже хочу прокачати. Не настільки сильно, як Леонардо, але все одно дуже хочу. Так, в магазині у нас нічого немає. Тут у нас якась незрозуміла штука виліз. Так, прокачаємо Карай, напевно. Да, до тринадцятого рівня, бо у нас мутагена мало. Прокачаємо нейтралізатора, Бакстера. І все, на Леонардо нам, на жаль, не хватає. Так. Поб'ємося ще тут, тому що в інших битвах потрібні більш високі рівні. А тут такі невеличкі. Я, напевно, вам прискорювати це не буду, тому що це щось таке, так сказати, новеньке. Ми будемо битися проти персонажів із фільму. Ну, Черепашки ніндзя фільм. Це самий новий фільм, він якого там восьмого, якщо я не помиляюсь, року. Так, ми вже пройшли першу стадію. Тут проти нас чотири ніндзя, але ми їх легко виграємо. Тільки щось занадто близько у нас стоїть нейтралізатор Леонардо. Хм. Ладно. Так, е, залишився один. Ладно, не один. Тепер залишився один ніндзя. Його добиває Леонардо. Так, третя стадія. Тут проти нас цілих п'ять ніндзя, але пили від нейтралізатора і масова атака від Бакстера Стокмана все зробить. Так. Добиваємо такого ніндзя. Масова атака від Карай. І все. Все дуже легко і просто. Тут нам дадуть мутаген.
Від е, ста до двохсот штук. сто п'ятдесят. Ну, не саме маленьке значення. Так, за телепорти ще. Нам дають по цілих шістнадцять X P. сто мутагена. Нормально. Ну і давайте останній раз. Так, сто мутагена. Все, більше тут не можна. Прокачуємо Леонардо на тринадцятий рівень і, напевно, прокачаємо... Прокачаємо Бакса Стокмана на чотириста, бо в нього дуже сильна масова атака. Стокман муху я не люблю, так що хай буде на дванадцятому рівні. Так, куди ми нам піти? Підемо сюди. Я вам тут, напевно, також прискорю, бо це скучно, це не бой з босом. Так, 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 так. А, до речі, я вам ще мав сказати. Е, продовження по Shadow Fight, скоріше всього, не вийде, тому що... Ну, тому що... <laughs> Продовження по Shadow Fight, скоріше всього, що не вийде. Е, продовження знімати якісь відео по зомбі проти, е, зомбі проти рослин також не планується, але є плани щодо Fusion мода. М, Трейлер фільма теж в прольоті, так сказати, тому що нема, щоб хтось допоміг зробити цей самий фільм. Е, там треба багато людей, він доволі запарний. Так. Ну, якщо коротко казати, цього всього, що я назвав, е, не ждіть. Е, відео буде виходити поки що тільки по черепашках і, можливо, по якійсь одній другій грі. Так, ми проходимо тут бій. Тут все дуже просто. Так. Осталось. От бачили, як муха слабо б'є? На цілий рівень вище, але все одно так слабо б'є. Ужас. Так. Добиваємо паукуса. І виграш. Це відео десь вийде примерно на двадцять три двадцять чотири хвилини. Е, я знімав матеріали на сорок хвилин. <laughs> Але тут прискорення і це є. Іноді обрізаю я дещо так, що десь двадцять чотири двадцять п'ять хвилин вийде. Так. Тут проти нас саблозуб, якщо я не помиляюсь. Чи гострозуб. А. Тут я теж вам пришвидшу. Так.
А, до речі, зразу вибачаюсь за якість звуку. <laughs> Вона дуже низька, в мене немає мікрофону нормально, тому я записую на мікрофон телефону. <laughs> Ну, тим більше в мене шістнадцять підписників. Дуже мало. І купляти мікрофон мене зараз нема на що. А якщо купити якийсь дешевий за триста-шістсот гривень, мені кажеться, якийсь звук, якість звука не зміниться. Так, ми практично вже... Так, ми вже пройшли цей рівень на три сюрикена. Так. До речі, я за сьогоднішній день постараюсь. Так, у мене деякі неполадки з звуком були, я повернувся. Так, прокачаємо карай. У нас більше нема мутагена. Так. Щоб пройти. Тут у нас показує, що нема зірок. А, ось, перша стадія зірки не хватає. І шоста стадія не хватає зірки. Але я, напевно, поб'юся проти тигриного кігтя. Так? Так. Пропускаємо діалоги. Я взагалі не люблю діалоги в різних таких іграх. Е, задався мені мем, я, напевно, вам не вставлю, тому що я вже його не, не, не знайду. Що, типу, проходячи гру, пропускаються діалоги, і головний бос каже: ти забрав все, що в мене є. Я навіть не знаю, хто ти такий. Ну, це баян уже, але я, ви, напевно, вже його десь бачили, але мені треба було це вам розказати. Я просто тяну хронометраж. У мене нема цього, у мене нема сценарія. Я придумаю його на ходу. І просто говорю всяку біліберду. Бла-бла-бла, мій канал, що хочу, та й роблю. Якщо хочете виразити своє недовольство, пишіть мені в телеграм-канал. Посрамось разом. <laughs> Так. Ми пройшли ще один рівень. Долбаний ти шредер, господи. Так, нейтралізатор Леонардо. Так. Б'є Бакстера Стокмана. Так, використовуємо масу від Карай, тому що це сильна атака. Ай, вижив Леонардо. Так, б'ємо Бакстера Стокмана. Ой, він б'є Бакс. Господи, Бакстер Стокман б'є Шредера. Так, і Леонардо вносить хороший урон. Да, даже чуть і ми його б'ємо. Може показатись, він вбиває Леонардо і піднімає практично до кінця собі здоров'я. Ще піднімає ще атаку. Так. Опять у нього дуже мало здоров'я, але що він робить? Атакує і піднімає здоров'я. Довбаний ти Шредер, господи, як ти мені нерви трепав, все моє життя граюся в ці довбані черепа. Так, добий, добий. Fuck.
Ну да, конечно же, хиляє здоров'я. Як же я ненавижу цього Шредера. По своїй рідній дочці б'є, Карай це його дочка. Ні, ну по факту це не його. Бля. Так, я вам тут вроде бы поставив флешбеки із невдачної, невдачної спроби. Я вам тут ставив вроде флеш- флешбек. Так. Надіюся, що ця спроба буде більш простою. Тому що якщо я пройду цей довбаного Шредера, якого всією душою ненавиджу. Я, до речі, самого персонажа, за якого я сам можу грати. Ну, ви зрозуміли, це один з моїх самих найулюбленіших персонажів. А Супер, Супер Шредер це просто в топ чотири, в топ п'ять. Да, в топ п'ять входить моїх самих найулюбленіших персонажів. Так, у мене відсотків нормально, можу продовжити знімати. Так, тут, напевно, буде масова атака. Я вам знову вирішив не пришвидшувати. А, так. На Бакстері висить е, е, зниження міткості. А, воно вже пропало. Е, так, поставив touch. Ой. Я вже по-англійськи кажу, у мене просто сестра постійно по-англійськи говорить, і от я вже і підхватив. Він поставив провокацію, але ми вже його добили. Так, друга стадія. Тут, напевно, підуть всі мої масові атаки, які в мене зараз є, а це одна від Бакстера, якщо я не помиляюся, я її не потратив. Я ще й не потратив. Так, підніму здоров'я, тому що Бакстеру вже взагалі погано. Оце сильно було. Так, всім знизив захист. Ой-ой-ой. Ай, где покарай, постепенка. Ой, все. Стокману да. Ну, тому що муха. Використовуємо масову від іншого Стокмана. Все, Бакстер мухи тринда краще трішки сопротивляється. Мені кажется, ще два ходи від Карай і все, їй кінець. Да. Використовуємо масову і. Ай, вижила Карай. І все. Ми дібралися до Шредера. Але зараз ми будемо розумніші і стараємося вбити цього конч придурка. Да, я його ненавижу всім своїм серцем. Так, повісили постепенку. Так. Він б'є Карай і її вбиває, але нам саме головне пройти цей рівень. Неважливо, наскільки зірок він встановлює здоров'я. Так, е, стріляємо нейтралізатора. Я вже як будто трошки голос е, зірвав.
Що? Він не встановив здоров'я, а це значить, що ми виграли, да! А чого він не скриться? Що, робот? Нам підсунули фейкового Шредера. Ужас, ужас. Так, пропускаємо діалог, звісно. І нам зараз дадуть якогось трьохзіркового персонажа. Я дуже хочу або це Леонардо Видіння, або Зек. Просто хочу дуже або Зека, або Леонардо Видіння. Да! Це Зек! Це один з моїх самих-самих. Ну да, я, в принципі, на більшість персонажів кажу, що це мої самі-самі самі улюблені персонажі. Я можу вам перечислити: це Усагі Дзімбо, Супер Шредер, Шредер по дві тисячі дванадцять, Леонардо, е- всі черепашки по видению. Саме любиме це Леонардо по видению. Е, так, далі це у нас е, Бакстер Стокман в роботі. Що це таке, я не розумію, в екзокостюмі. Е, і, напевно, все. А, ні, не все. Е, ще Рафаель е, ігровий, господі, рольовий, во. Так. Ну і Леонардо по дві тисячі дванадцять теж один з моїх самих найулюбленіших, як і нейтралізатор. Так. Ми прокачали всіх персонажів доволі добре. Напевно, ще кілька хвилин буду записувати і, напевно, вже піду на бокову. А, ні, я ж сьогодні мав записати цілих два відео. Да, я вже казав, я запишу два відео за один день. І викажу оце відео, яке я зараз записую завтра. Тобто ви це відео побачите вісімнадцятого, хоча, запи... хоча я записую сімнадцятого. Ні, я записую його вісімнадцятого. Ви його побачите сьогодні. Зараз дванадцять нуль п'ять. <laughs> А мені на уроки вставать. Ммм, балдеж. Ладно. А відео, яке я ще запишу сьогодні, але, напевно, вже не запишу, я його, про... я його вже відзняв, але запишу звук, напевно, вже завтра. Ви побачите післязавтра, це буде... І цей день буде? Це буде четвер? Да, це буде четвер. Так, тут я вам сильно пришвидшу, тому що тут просто три масові атаки і все, пройдено. Це для того, щоб чисто пройти його на три зірки, щоб квест виконати. Так, виконати. Масова атака від Зека і масова від Бакстера Стокмана. Е, все дуже легко і просто. Так.
Нам практично нічого не дали, але саме головне, що нам дали місію. До речі, невеличкий спойлер, що буде в наступному відео. Там буде просто чотири квеста за раз, просто це капець. А, і відео, яке буде після наступного, тобто наступне наступного. <laughs> Зараз друга серія, я знімаю, це буде четверта серія. В четвертій серії у нас буде пульверизатор, персонаж, якого буде скільки там, двісті чи скільки, чотириста карток. Десь триста, вроде би, якщо я не помиляюсь. Да-да-да, шутки про тракториста. Хо-хо-хо-хо-хо. Е, я вже я вже повторюсь, мій канал, що хочу, те й кажу, що хочу, те й роблю. Ем, да. Забираю ще дві карточки на Шредера, і скоро він у нас появиться, а він один з моїх самих улюблених персонажів, тому що він має дуже-дуже-дуже сильний хіл і дуже-дуже сильну масову атаку. Так, із питання тут не... О, оце ми, напевно, в наступній серії, в третій, і проходимо. Так, ну, всім дякую за просмотр, всім пока, всіх люблю.